Децентралізація. Досвід європейських країн. Перш ніж почнемо, прошу підписатись на канал і поставити вподобайку під відео, адже важливо розуміти події, які відбуваються в регіонах України. Продовжуємо з вами обговорювати тему децентралізації, аби зрозуміти, що це не казка або щось із розділу фантастики, яку нереально втілити в життя українців. Хочу сьогодні вам розповісти про європейський досвід. Здавна усім відомий факт, що краще вчитися на чужих помилках. В питаннях реформувань на державному рівні це положення також не є виключенням. Україна далеко не є піонером у впровадженні процесу децентралізації. Через подібну практику, зіштовхуючись з усіма трудностями на різних етапах її реалізації, пройшли безліч країн. Зважаючи на обраний нашою державою проєвропейський вектор, розглянемо досвід цих країн у контексті запуску реформи децентралізації та й взагалі прозорість локальних бюджетів, публічність прийнятих рішень, коливань легітимності владних інститутів і реальне народовладдя, тренди сучасності, які декларують провідні лідери світу. Територіальні громади є основним суб'єктом місцевого самоврядування і носієм влади на місцевому рівні, і тільки вони формують виборні органи, які здійснюють закріплені законом повноваження. Але ця відмінність не обмежує автономію місцевого самоврядування в Україні. Водночас перед нами стоїть завдання оновити доктрину юридичної особи в системі місцевого самоврядування та її розвиток як особливого виду юридичної особи публічного права, і не лише на рівні громад. Ця необхідність обумовлена структурними змінами, які відбулися і ще тривають у системі місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Почну з досвіду наших польських сусідів. Розпочата реформа була ще у 1989 році, відразу після падіння комуністичного режиму. Для громадян Польщі та її політичного класу ця реформа стала однією з найважливіших серед усіх інших. Поляки виправдано вважають, що неможливо побудувати демократичне і правове суспільство там, де не буде для цього місця. А таким місцем може бути тільки територіальна громада і ніяк не парламент або президентський палац. Там реформа була розділена на кілька етапів. Важливим є те, що кожен наступний етап починався тільки після того, як реалізація попереднього досягала певних заздалегідь оформлених цілей, виражених через певні кількісні показники. З цим пов'язана і різна тривалість етапів. Істотним, на той погляд, моментом польських реформ було те, що вони отримали конституційне закріплення. Так, стаття 15 чинної Конституції Республіки Польща безпосередньо закріплює принцип того, що територіальний устрій держави Забезпечує децентралізацію публічної влади. Стаття 16 Конституції Польщі визнає населення кожної територіальної одиниці її самоврядним співтовариством і закріплює його право брати участь у здійсненні публічної влади. А також те, що серед них є публічні функції, які співтовариство виконує від свого імені і під свою відповідальність. Реформа децентралізації в Польщі була послідовним продовженням процесу демократизації суспільства та проходила свій інституційний шлях у контексті виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Натомість в Україні реформа децентралізації почалася у зв'язку із необхідністю виконанням умов щодо євроінтеграції і запитом суспільства після Революції Гідності. У більшості європейських держав існують національні агенції з питань регіонального розвитку як виконавчі органи, що допомагають відповідному міністерству в його діяльності, як в Угорщині чи в Чехії, або певною мірою незалежні інституції, як в Польщі, для реалізації програм розвитку регіонів та управління фондами. У Румунії вони мають законодавчо визначені функції, є громадськими неприбутковими організаціями, у Польщі фонди, у Чехії асоціації. Все це неурядові організації, що функціонують як неприбуткові чи прибуткові, взаємодіють з державними інституціями. В Україні ж наявна значна кількість центрів управління реформами в осередках, які слабко координують спільну діяльність і мають недостатній рівень забезпечення управління реформами на регіональному рівні. Ще однією відмінністю впровадження реформи в Україні та в Польщі є те, що окрім зазначених центрів управління, в Україні наявні серйозні гравці, так звані центри впливу, які мають значну підтримку в регіонах, фінансову підтримку проєктів міжнародної технічної допомоги та власне бачення щодо питань децентралізації, і які слабко координують свої сфери діяльності між собою. До таких центрів впливу можна віднести Всеукраїнську асоціацію органів місцевого самоврядування, Асоціація міст України, Українську асоціацію районних та обласних рад, Всеукраїнську асоціацію сільських та селищних рад. Детальніше про ці асоціації ви можете дізнатися в нашому попередньому відео. А от, наприклад, у Данії високий рівень самостійності також демонструють розміри доходів до місцевих бюджетів. Близько 80% забезпечується самостійно і лише 20% фінансується державою. Це свідчить про широку фінансову децентралізацію.
Українська муніципальна система все ще знаходиться на етапі розвитку та становлення. Визнання і гарантування місцевого самоврядування в Україні закріплено у статті 7 Конституції України. Слід відмітити наявність у Данії таких повноважень, як робота з іммігрантами та забезпечення їх вивчення мови. В такий спосіб Україні дбають про зміцнення статусу державної мови та запобігання її витісненню, що дуже на часі для України. Говорячи про рівень довіри до громадян, також домінує Данія, проте повноваження органів місцевого самоврядування в обох країнах досить подібні. Проте повноваження органів місцевого самоврядування в обох країнах досить подібні, але якість виконання покладених завдань та результати діяльності місцевого самоврядування суттєво відрізняються. Адже в нашій країні контроль за виконанням повноважень має прогалини в системі місцевого самоврядування. Часто можна почути питання, а що взагалі можна зробити для успішності реформи в Україні? Вважаю важливим наголосити на тому, що, звичайно, сліпе перенесення вдалого досвіду європейських держав в українську площину не завжди запорука успіху. Цілком очевидний факт, що кожна держава має свої особливості, ресурсні можливості та потенціал, а в нашому випадку виклики війни. Тому, вдаючись до залучення успішних проєктів з закордонної практики, необхідно зважати на специфіку кожної окремої країни, адже немає єдиного рецепту успіху. Те, що можна реалізувати в одній державі, доволі часто є нездійсненним навіть в сусідній країні. Повертаючись до українських реалій, хотілося б заакцентувати увагу на проблемах впровадження реформи децентралізації, зважаючи на її фінансовий блок. Головні гострі кути на шляху успішного впровадження реформи децентралізації, перешкодою достатньому рівню наповнення грошовими коштами місцевих бюджетів є поширена ситуація, коли ті чи інші підприємства, виробничі потужності яких фактично знаходяться на територіях громад, ніяких податків в їх бюджет взагалі не платять. Це явище викликано тим, що оплата податків здійснюється за адресою реєстрації юридичної особи, а не за місцем розташування виробництва. Виходячи з цього, необхідно сказати про те, що вже давно назріла необхідність внесення до Податкового кодексу норми, яка передбачає внесення податків не за місцем реєстрації юридичної особи, а за місцем розташування виробничих потужностей. Примітно, що саме таким шляхом пішла в реформі місцевого самоврядування Німеччина.
Децентралізацію можна провести, лише створивши територіальну основу. Ми це зробили всі разом. Ухвалене урядом рішення про затвердження територіальних громад дуже складне, але члени уряду і прем'єр Денис Шмигаль взяли на себе велику політичну і юридичну відповідальність. Без цього нових районів не було б, і ми не змогли б рухатися далі. Проте найважливіше те, що реформу продовжують підтримувати жителі України. Але надалі важливе ухвалення змін, які будуть проводитися послідовно і про взаємодія. Важливо усвідомлювати масштаби змін, що вже досягнуто. Для успішного завершення реформи важливе делегування повноважень між центральним і регіональним рівнем. Також дуже важлива прозорість втілення змін із залученням експертів, національних і регіональних діячів, представників громадського суспільства. Рішення не бувають ідеальними, але вони кращі, ніж їх відсутність. І на завершення хочу додати, я чекаю ваших коментарів щодо цікавих для вас тем, а також зауваження і питання. Намагатимусь відповісти на все, адже ми разом творимо незалежну та квітучу Україну.